Вірю, не вірю. Це формат, в якому комік розповідає правдиву історію зі свого життя, а інші коміки намагаються відгадати, де він сказав неправду.
Давайте я почну, да?
Да, давай.
Дивіться, значить, історія така.
Куди дивитися?
В майбутнє. Значить, історія така. Це було ще я в студентські годи. Я був, скажу так, дуже правильною людиною, дуже правильною дитиною. І
Був.
Це він про позавчора.
я був дуже нормальною дитиною, дуже правильною, прикладовою, але вирішив.
Не вірю. Чи ще рано?
Не ще рано.
А.
Пане професор. Соберіться. І, виходить, я вирішив піти в нічний клуб сам. І я, відповідно, не знаю, як себе вести.
Скільки років було?
Скільки років було?
Нічному клубу? Та тільки відкрився.
Ні.
Йому!
Пан професор тримав, до речі.
До сих пір існує, чого тримав.
Пішов в клуб, ну і відповідно не знаю, як себе вести. В якийсь момент я бачу, що люди почали швиряти просто стакани на підлогу. Так просто, і пішли собі. Я, як людина прикладова, почав збирати ці стакани і робити.
На щастя.
А навіщо ти зі сцени пішов, я не поняв, стакани збирати.
Я що, вам піджеєм там був, чи що?
Ну це ж стрип-клуб.
Водій Убера, включайся, давай.
Щось неінтересна історія.
Ну що, в Убері такі історії розказуєш, що порівнянні з цією,
В машинах наслухався, звісно. І виходить, я почав це збирати стакани, ставити на місце. Тут беру, бачу,
А як ти їх ставив на місце, якщо вони розбиті?
вони не розбиті були. Ну просто вони лежали, такі стакани. Потім я дивлюсь, група азербайджанців починає вести дівчат.
Помагать тобі.
Ні, виводить. Ну і мені так здалося, що вони їх хотіли скористатися тим, що вони п'яні, і зайнятися з ними сексом. А я такий думаю, ні, треба спасати дівчат.
Тобто ставити на місце дівчат, таким чином їх спасати. Нічого собі.
Я думаю, він сказав, що всі вітаміни в шкурки і пішли зі мною, да?
Да. А ще він ананасовий сок пив. Не зайшов, да? Добре. Ой, Вася, такий жарт хороший.
А ти звідки знаєш?
Я звідки знаю про що?
Про ананасовий сок.
А що я знаю?
Ай, молодець.
А що я знаю? Поясніть, я потребую пояснень.
А як ти зрозумів, що він пив ананасовий сок?
Таке жовте було.
Ну він на сніг пісяв.
Ну, далі можна продовжувати.
Бурна фантазія. От професор. Не? Водій Убера хорош розігнався. Костя, соберись.
Хорошо.
І виходить, я підходжу до цих азербайджанців і кажу: хлопці, ці.
Я армянин.
Як це ти пропустив таку подію, я не поняв.
Да, а ще мене нос видав, ні? Я кажу: хлопці, ці дівчата зі мною. Не трогайте їх. Братан, вопросов нема, хорошо, обнялись.
Ти перший.
Вопросов нема, обнялись, пішли. Далі я виходжу на вулицю і бачу, як б'ється два важкоатлети, два таких кремезних хлопці. І стоїть вокруг них.
Штангу не поділили.
Шесть не поділив, думав, що це штанга. І вони стоять вокруг них люди, і ця, знаєте, скандуюча толпа така: давай, давай, давай. А я ж думаю, я ж такий, що за мир виступаю. Я стою між легкоатлетами, таких легко так. Клац!
Що, цей момент чи то вже дівчата з ним? Які? Якось цього піздьожа?
Ну добре, не клац.
Я взяв домкрат.
Але було легко. Я взяв, поставив між ними штангу, так. І вони це все. І виходить, я між ними став так і розсунув, кажу: хлопці, ну не треба так. Ну, толпа розійшлась, звісно, все нормально. Я собі хожу далі, перевіряю порядок. Тут дивлюсь, знову азербайджанці ці ведуть дівчат. Я
Хлопці то мої.
Дівчата вже не з тобою, понятно.
кажу, хлопці, ну не порядок, дівчата со мною. А ці азербайджанці мені такі кажуть: ти що, дурачок, це моя жена.
Що всі дівчата його жена? Многоженство?
Іншаллах.
Однако.
А коли ти прокинувся?
В лікарні на наступний день.
Він мені ще раз пояснює, що це його дружина. Я такий: окей. Потім в якийсь момент я вже дав собі свободу і дав келих пива.
Дозволив собі келих пива?
Дозволив собі келих пива.
Молодець.
Да, назбирав грошей.
Мамка разрешила.
Дівчата скинулись твої, по-любому.
Подзвонив, подзвонив.
Бокал ананасового пива.
Це хорошо було, а? Хорошо.
Да. І підходжу до пари дівчат. А в мене ще такі тоді були окуляри, тут ще родинка була, я її видалив потім пізніше, ну, у лікарні.
Разом з окулярами.
І в мене були драні ботинки. Я підходжу до двох дівчат пари і кажу до однієї.
Давай поміняємося.
Я кажу, можна з тобою потанцювати, ну і всі діла. Вона така: ні, я з подругою.
А що включалось у всі діла?
Ботинки.
Ну там випити ще пива, чи щось таке.
Ананасового.
Ой, ананасове.
Понятно.
Та що ви то за той ананас? Що з тим ананасом не так? Поясніть, пожалуйста.
Ну, або ананас, або ми її.
Що я таке ляпнув, що... Пан професор красава. А я поряд стоїть її подруга. Я кажу, ну раз ти зі мною не хочеш танцювати, то я буду твою подругу та танцювати з нею. І підхвачую. Ми цілувались, цілувались.
Я опускаю руки в штани, а там болт.
Ні, Болт не.
Я...
Це ти вчорашній вечір розказуєш, чи що я не можу понять?
Убер, Убер, Убер.
Випадок в Убері.
Ні, Болт. Це теж таксі сервіс. Так що нормально. Вийшов з ситуації.
Так я пішов з Убера, да?
Ну і виходить, що на утро я пішов, я, виходить, прийшов додому в общежитие. В 5 ранку я прийшов, і о 8 ранку я пішов на пару і прийшов туди з таким великим засосом на всю шию. А ще забув сказати одну штуку.
Азербайджанці цілуються нормально, так?
Ще забув сказати, з тою дівчиною, якою я цілувався, мені хлопці сказали, що капець ти з крокодилом, звісно, цілувався. Я кажу їй, давай пішли, я тебе хочу, пішли в туалет.
Да? Ти романтичне місце вибрав, однако.
А він вирішив два діла совмістити.
<clears throat> Ну вона така каже, да,
Може, три?
Може й три.
вона така каже, так, щас.
Ти помив?
Вона так,
Соберись, соберись, давай, давай.
то підождіть, ви мені накидаєте, блін, я тепер жалію, що я не зробив це. Що ви мені накидаєте. І вона така пішла, а я собі пішов далі танцювати. Вона собі там, мабуть, в туалеті стояла. А на утро я прийшов з засосом на 8 годину на пару.
А вона ще в туалеті стояла.
Да, от така в мене була історія. Не знаю, кринжова чи ні. І тепер ваша задача вгадати, де тут правда, а де неправда.
Ну, я думаю, то, що ти стакани там збирав, це неправда. Все інше по-любому правда.
Я думаю, що засоса не було.
Може є...
Я думаю, що дівчини взагалі не було.
Одні азербайджанці, все понятно.
А скільки ти випив пива?
Скільки я випив пива? Мені вистачило понюхати тільки.
А пива скільки?
Ні, пиво я випив 4 літра за раз.
А він відро келихом називає просто.
Це він після фентаніла ще. Тепер популярна тема, не міг не згадати, пробачте.
Добре, пане Константин, є ще варіанти?
А чо я? Я не пойму, це із-за того, що я рядом сижу? Начинай з таксиста, ёлки-палки. Він новий, я подумав.
Що ви ярлики навішуєте оце?
Давайте, бо таксисту на смену треба.
А ти забув теж його ім'я, да?
Сейчас, подождіть, в аплікації гляну.
Скільки ти зірочок поставив?
5 постав, будь ласка.
І чайові не забудь додати.
Це, ну, пан таксист сказав, що дівчат не було.
А я сказав, що засоса не було.
Да, і
А я сказав, що мого стрип-клуба не було.
<clears throat> де була неправда? Були не азербайджанці то, а індуси. Бо, ну, подивіться на мене, я б і без азербайджанців, у мене б сміливості не вистачило підійти. Далі. Я, виходить, підійшов до подруги, але, виходить, вони мене дві відшили.
Швачки, получається, да?
В швейному навчались.
Зразу достали заміри. Таких чехлів немає.
Ну, відшили це краще, ніж зашили в мішок.
Скажу так, що таке враження, ну я там в тому клубі був, таке враження, ніяк я не ловилас. До важкоатлетів я підійшов, я питався їх розмирити, да, це правда.
Я їх знав.
Получив піз...
Да, але я просто став тоді біля них і почав щось крутити, мутити.
А, так це вони тебе так розтягнули?
Тонкий такий.
І засос залишили.
Ні, я пам'ятаю, вони мене якось.
Засос потім видалили в лікарні.
Один якось мене локтем так відштовхнув, що я влетів. Нафіг. <clears throat> Ну і виходить, що оце, в принципі, все, що неправда, правда. А так, все остальне правда. Про жену правда, про дружину правда, про те, що я питався розмирити.
Жену дружину?
Да, дружину. Про стакани, те, що збирав, правда.
А про дівчину крокодила.
Про дівчину крокодила, правда, але вони мене дві відшили. Навіть крокодил не дав.
Crazy comedy stand-up style. We're here to bring the laughter all the